Підгаданий такий момент, що через півгодини буде Європарламент ратифікувати угоду. Розумієте, ми просили, давайте закрите засідання зробимо після шістнадцяти. Так? Ні, ви правильно задаєте запитання. Але розумієте, от щоб ви правильно зрозуміли, так? От народний депутат України, так, як будто би є якісь повноваження, там ще що. Але по великому рахунку ми не маємо можливості судити, ми не маємо можливості арештовувати, ми не маємо можливості притягувати до кримінальної відповідальності, ну будь-кого, так?
Але закони вносити, законопроекти вносити.
Ми маємо... Так от дивіться, слухайте, для того, щоб внести законопроект, треба набрати раз двісті двадцять шість, другий раз двісті двадцять шість. Треба, щоб президент його підписав, тільки він тоді стане нормою закону. Для того, щоб це все робити, так, це складний час. Ну, будемо говорити відкрито, це півроку при хорошому цьому, е- при хорошому розкладі. Да? А це, цього не можна зробити зараз на зараз. Тому що навіть оці закони, вони ще не вступили в силу, їх президент не підписав. Розумієте? Тому ми звертаємося до громадськості не тому, що ми е, апелюємо, да? Ми просто хочемо, щоб громадськість знала, що Блок Петра Порошенко, Удар, Партія регіонів, Сильна Україна, Суверенна Україна. Ну там я бачив, Свобода розвісила бігборди, так, о, значить, а там про люстрацію, да? Значить, оці всі люди, комуністи, двадцять комуністів всі проголосували, як гвоздики. Розумієте? О, і оце все разом об'єдналося навколо законопроекту, який запропонував Порошенко, президент України. Тому сьогодні відповідальність за ці всі закони, ясне діло, що вони лежать а на депутатах і на ініціативі президента, тому що він запропонував ці закони. Але ще раз говорю, розумієте, був підібраний такий час, що не блокувати трибуну, не битися, нічого зробити не можна.
Ну, це умовно, я так кажу, можна було щось інше робити.
Да.
Хіба ви не знали раніше, що ці е, проекти вносяться в Раду?
Я вам скажу, що я зробив. Я вам скажу, що я зробив. Я коли це побачив ганьбу, я витягнув свою картку і вийшов взагалі з залу. Я не можу на таке дивитися. Я не можу дивитися, як біля мене сидять з одної сторони, з другої сторони люди, які голосують. Я не можу на це дивитися. Мене накриває, вибачте, психо. Понімаєте? А зробити нічого не можу. Ну що, ну побитися можна з одним. Ну, ну з двома, ладно. А далі?
А скажіть, будь ласка, чи відомо, на якому етапі внесені були оці зміни про визначення меж особливої території? Бо спочатку малося у законі було, що Верховна Рада мала визначати, так? Потім, коли вони...
Ну, ви знаєте, що в законі так написано, що межі визначає антитерористичний центр. Чи о...
Так, але було в проєкті було Верховна Рада.
Спочатку Верховна Рада.
Так, Верховна Рада.
Ну, після прийняття вони внесли.
Ну скажіть мені, будь ласка, ми зараз маємо відійти від Ясинуватої, здали те, здали те, здали те. Ну, ну, ще раз я говорю.
Все одно людина визначила.
Ми ж не обговорювали.
Ми не обговорювали нічого, розумієте, ні правок не вносили, нічого.
Да, можна я, я от дивіться, я вам хочу сказати, що справді це шістнадцяте, це чорний день. Навіть не давали можливості будь-кому висловитися. Президент сказав і голова Верховної Ради. А на, скажімо так, крики з місця протест була відповідна реакція, така дуже, скажімо, сурова. Навіть ну, крики на ти перехід спілкування, складай мандат і йди воюй.
А ви, депутати, злякалися, так?
Ну, ми не злякали.
Але ви знаєте, що потім було, давайте так, як згідно процедури, скажімо так, розгляду по скороченій процедурі, два за, два проти. То Соболєв говорив дві хвилини, аргументував, що ці рамкові закони, які ви пропонуєте, нехай це буде за основу, і давайте подискутуємо. А потім, коли дві, дві хвилини закінчилось, йому не дали продовжити, бо він не встиг все сказати за дві хвилини. А Тягнибок сказав, рахую скільки слів, фракція «Свободи» за дані закони голосувати не буде. Все. Вісім слів.
Ну, це таке було обговорення. Ми...
Потім Удар відмовився, передали слово Ляшку, і Ляшко дві хвилини, повернувшись до президента, казав Петре Олексійовичу, і дві хвилини говорив, що він думає з цього приводу. Оце все. І потім поставили на голосування, і ми після того чорного побачили двісті сімдесят сім. А навіть, ви знаєте, що робити, не встигли би блокувати. Бо е, ну, був сценарій був е, чітко виписаний.
Процес запущений. Да, там же ж ці двісті сімдесят сім чоловік сиділи, ждали кнопки.
І через десять хвилин, вроді, після цього прийняття, е, у нас е, почалося синхронне включення е, ратифікації. А перерву, ту, яку оголосили від початку, в десять п'ятнадцять, сказали на п'ятнадцять хвилин, то вони її затягнули до дванадцять п'ятнадцять.
Будемо говорити.